Середа поверне українців у літню погоду, прогнозує синоптик Наталка Діденко. Температура повітря після короткотривалого похолодання різко злетить до плюс двадцяти, плюс двадцяти семи градусів. У столиці стовпчики термометрів покажуть до плюс двадцяти чотирьох. Надалі по тижню буде ще тепліше. Хіба що в західних областях повітря очікується свіжішим, особливо в Карпатах, написала Діденко у своєму Facebook. чотирнадцятого червня короткочасні грозові дощі ймовірні на заході України, на Вінниччині, місцями у південній частині. Вдень можливі опади у Дніпропетровській та Луганській областях. На решті території без істотних опадів. Перспектива подальша – підвищення температури повітря, додала синоптик. За прогнозом Українського гідрометцентру, перед вихідними температура подекуди сягатиме плюс тридцяти градусів. У п'ятницю у західних, місцями в Житомирській, Вінницькій та Одеській областях прогнозуються короткочасні дощі та грози. На решті території переважно без опадів. Температура вночі становитиме одинадцять-сімнадцять, на півдні країни до плюс двадцяти, а вдень температура підійматиметься до плюс двадцяти чотирьох, плюс тридцяти градусів. У західних областях від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести. Кілька днів поспіль у низці областей України очікується надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Про це попередив Український гідрометцентр. З тринадцятого по шістнадцяте червня у Рівненській, Черкаській, Полтавській, Вінницькій та Одеській, а з чотирнадцятого по шістнадцяте червня й у Миколаївській та Чернівецькій областях, шістнадцятого червня ще й на Сумщині переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Раніше погодний ресурс Вайсметео повідомляв, що у третій декаді червня дві тисячі двадцять третього року в Києві буде спекотно. Температура повітря досягне плюс тридцяти п'яти градусів тепла, пік спеки двадцять п'ятого червня. А далі синоптики прогнозують до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти п'яти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.